Ми розшукуємо дев'ятирічного Артема Холодного, який зник на Харківщині ще у вересні дві тисячі двадцять другого. Допомогти відшукати хлопця попросила його мама. Уявіть, жінка вже більше року не бачила та не чула свого сина.
Звертаюся до всіх, хто може бачив чи знає якусь інформацію щодо моєї дитини, мого сина, Холодного Артема Андрійовича. Якщо хтось бачив чи, чи чув інформацію якусь, може надати, прошу вас дуже це зробити, тому що серце матері розривається і
Річ у тім, що батьки Артема Холодного розлучені і мешкають окремо. Так сталося, що коли почалась війна, хлопець був із батьком у місті Куп'янськ на Харківщині. На третій день повномасштабного вторгнення місто було повністю окуповане, а згодом там обірвався зв'язок. Майже шість місяців пані Олена не мала жодної звістки про свого сина і лише у вересні дві тисячі двадцять другого отримала від нього коротеньке повідомлення у Вайбері.
це був вересень, десь десяте-тринадцяте вересня прошлого року, двадцять другого.
Нагадаю, що у вересні минулого року бійці Зе Се У звільнили Харківщину від окупантів, і саме в цей період син пані Олени вийшов на зв'язок. Звісно, що жінка намагалась зателефонувати Артему, написала йому не одне повідомлення у відповідь, але усі спроби виявились марними. Зв'язок із дитиною вкотре загадково обірвався, і де Артем Холодний перебуває зараз, так і невідомо. Тому дуже важлива ваша допомога. Погляньте ще раз на фото та запам'ятайте обличчя хлопчика.
Артему десять років от буде двадцять восьмого вересня. Він дуже активний хлопчик, світловолосий, такого худощавого тілостроєння. На зараз має вже піти в п'ятий клас, світлоглазий, сіро-голубі очі. Активний, добрий, хороший хлопчик.
Якщо раптом хтось бачив Артема Холодного або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали майже три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми з зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки тринадцятирічної Софійки Нікіфорової. Дівчинка жила в Маріуполі і саме там зустріла війну. Зв'язок із дитиною обірвався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І уявіть, з тих пір про долю цієї дитини нічого не відомо. Тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Уважно погляньте на фото дівчинки та спробуйте запам'ятати її обличчя. Якщо хтось раптом побачить тринадцятирічну Софію Нікіфорову або раптом вам стане відомо її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.